3 вересня Гард.City святкує свій шостий день народження. І ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати, а про що нам писати, які теми вас цікавлять, про що або про кого хотілося прочитати більше.
Насамперед про коледж, учобу, школи, які відбуваються події.
Про якісь місця, які можна посетити в Первомайську.
Про молодь. А що саме болюче? Мотоциклісти. Бо я отут сижу кожен день і вижу аварія, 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 аварія. І хто? 17, 16 років. А це саме болюче. Бо фронт і молодь погибають. Це, мені кажеться, саме основне. Головне, щоб всі були здорові. Здоров'я, молодь і от, щоб чистенько було везде, гарненько.
Я би хотіла вам запропонувати, щоб більше людей узнала про фінансову грамотність у нас.
Про місто. Новини міста хотілося б, да, більше чути.
Да, новини міста.
Тому що на міську раду, да, в мене от нема сайту, треба заходити, дивитися, що, а так, що відкрила світ, о, і новини міста.
Про все хороше хочеться почути і на позитиві бути.
Хороше, нехороше, да, наше життя нашого міста, тому що мало інформації.
То я, наприклад, завжди щось шукаю таке, щоб було корисно, щоб не просто просидів і спортив зір у телефоні, а щоб почитати щось таке, дійсно поставити галочку, я додала якихось знань.
Угу.
Мені дуже подобалась Юліна, здається, стаття, я читала їх, перечитала дуже багато про історію нашого міста, і це настільки захоплююче, це так класно, круто, і у нас таке цікаве місто, і настільки фактів багато, а у нас ніхто не знає.
Угу.
Я перечитала статті, потім як почала розповідати доньці, вона каже: "Господи, а чому нам в школі ніколи цього не розказують?"
Угу.
Реально, дитина провчилася 11 класів, ну я так само. Ми провчилися в школі, а що ми знаємо про своє місто? Навіщо викладати історію, якщо ми не знаємо елементарного, де ми живемо, і про нашу круту історію? Я думаю, що в нашому місті є про що писати. Ті самі майстри різні, да? Вони не можуть якось пробитися самі, і коли ми висвітлюємо про їх творчість, щось пишемо, то це дуже-дуже класно.
Що стосується громади, про ті питання, які тут вирішуються, і, можливо, якісь питання нашої рідної області, так, частково. А в основному, да, все, що стосується нашого міста і нашої громади.